А це мініатюрні хости. Дивіться, як гарно цвітуть. Так. А тут починають цвісти рожева астільба. Бачите? О, і тут трошки є. Тут і тут. Там такі якісь велетенські хости. Ух, дуже великі. А це в повному квіту, напевно, що Вероніка. Дуже гарна, колосиста Вероніка. Клас. То один колір. Такий рожевий. А тут не знаю, чи то Вероніка, чи то є ні, сальвія. Сальвія Немароса. Бачите? Така гарна. І Вероніка біля неї. А тут така хоста. І теж починає цвісти. А, дивіться, який вона має колір. А тут якісь ґрунтопокривні. Я поняття не маю, що це таке. Такі рослинка ґрунтопокривна. О. А тут в тіні під деревом починає цвісти дуже-дуже велика хоста. Подивіться, яка. А, дивіться, яке це величезне листя. О, я навіть не знаю, як її звати, ту хосту, ну то гіганти. А це гейхера. О, який колір. Бачите? І тут не знаю, що тут таке є. О, за кущ. Але щось декоративне, тому що варігатне листя. Отакий кущ. І підбитий гейхерами. Це трошки загального фону. Слухайте, як співають пташки. Яка краса.
А що тут є? Ой, я не знаю. Але дуже гарний кущик. Дуже я за нею. Голубенька хоста. Це повзучий. Не знаю, напевно. І знов така ґрунтопокривна. Ой, така лавочка прикольна. Також тут є і троянди. Якась дуже низенька, рожева. На жаль, не бачу назви. Яка це троянда? Подивіться. Рожева, гарненька. О, тут є кілька кущиків. От, починають вони квітувати. Красуні. Ось така троянда. Дивіться, як виглядає. Дуже цікаво. Дуже гарна. Ой, сонце вийшло, буде заважати. Дивіться, яка гарна. Теж тут такий куточок з ними, а тут я не знаю, що. Такі голубенькі, синенькі. О, такі о квіточки тут є. Це, напевно, якась гвоздичка. Дуже гарна. Подивіться, яка. І біля неї енотера. Ціле море енотери. Дивіться, яка. А тут така композиція. Кінь з фірою. І тут, не знаю, Вероніка, не Вероніка, що це є. Не бачу, що це є. От, і там, з тамтої сторони щось є. Таке стареньке дерево, яблунька. Ой, така краса. Зараз вам ще з тої сторони покажу, що тут є. Ой, якісь луки є. О, таке темно-темно. А тут не знаю, що. Теж щось гарне. Біленьке, всяке-всяке. Ой, краса, краса. А тут з такими квітами. Я не знаю, що це за дерево. Теж не бачу.
О, бачите, дуже цікаво, такі квіточки має. Чи то це, я не знаю. Дивіться, що це є. І дивіться, яке гарне. Той дерен. Люди. Люди, все рожеве, все таке гарне. Бачите, такий гарний кущ, він тут не один. Ой, яка краса. Дивіться, дуже гарна квітка. Дуже гарна. Я її не знаю, яка вона має бути, я її не маю. Чи це полька, бо тут є. Ну, але полька інакша. Так, от тут тих кущів. Вони молоденькі, гарненькі. Дуже-дуже-дуже. О, така підложка. Тут, я не знаю, яка, як зняти. Тут щось дуже гарне. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, і що то може бути? Зараз подивимося. Не видно. Що це? Так. Отака. От, от, от. Десь яка гарна. Ну і як я вам то покажу? Вони тільки починають. Тут за тиждень буде просто краса. Спрейка яка. Неймат мелодія. Хаймат мелодія. Дуже гарна. Так. Тут щось починає. Не видно. Ану. Ану, ану. Ой, яка. О, така, така, така красуня. Все тільки-тільки нас цвітуть, а тут тільки починають. Подивіться, які величезні квіти.
Może gdzieś Damasceńska?
Які квіти, що великі. Які великі квіти ще. Ой-ой. Так. Он, бачите, яка краса. Дивіться, які величезні. Величезні, який пуп'янок гарний. Подивіться. Боже, що тут робиться? Так.
Дивіться, яка гарна. Польська якась. Подивіться, які пуп'янки. Можна вмерти, які вони гарні. Ті пуп'яночки. Йой, яка вона гарна. Ой, ти з такими гарними тими. О, метелики.
Jaka żaba pływa.
Тут такий ставочок. Гарний всередині, в центрі того. І дуже гарні ті. Ой, та така червона тут є. Хочу вам показати, щоб не впасти. О, дивіться, яка гарна краса. Так, ви тільки подивіться, що тут робиться. Я спробую хоча б потрошки зняти. Не знаю, тут нема назви. Величезне, подивіться, моя рука не влазить. Але подібна на Куїн Елізабет. Дуже подібна. Так, тут якийсь гігант пучить. Не знаю, нема назв. Жовтенька. Так, тут горить. Може і Big Purple. То, напевно, Big Purple. Так, а тут якась така. От що то є? Боже, яка вона гарна. Яка вона величезна. Ну то краса. О, і червоні, то Big Purple. Але що це? Ну чому не підписані сорти? От. Так, тут біленька. Знов жовтенька. От яка, дивіться, розквітає, то просто не на цілу руку. Так, тут Куїн Елізабет. Біленька, і тут якась от, медова. Медова красуня.